Навіть коли в Івано-Франківську лунали ворожі вибухи, вони не зупинили своє виробництво, адже усвідомлювали, війна висмоктуватиме гроші з державного бюджету і потрібно зміцнювати економічний фундамент країни.
Підприємство не зупинялося жодного дня і під час війни, тому що відразу до них звернулися за допомогою. Вони почали виготовляти і ліжка для військових, і тумбочки.
Замовлення з фронту на цьому меблевому виробництві приймають донині. Паралельно відновили комерційну діяльність, хоча, зізнаються, зробити це було непросто.
Перші дні було складно, перші дні було так, що не знали, що буде, людей не було, загальна депресія була і всіх клієнтів, і взагалі всіх. А ну, зараз відновили виробництво, відновили продажі. Стараємося, щоб надавати всі ті послуги, які надавалися.
У нас є свої постійні клієнти, які замовляють у нас вже роками, тому що дуже давно ми вже цим займаємося, більше 20 років. З'являються нові люди. Зараз у зв'язку з такими не дуже радісними подіями все ж таки житло в Івано-Франківську придбали люди з інших регіонів і досить база клієнтська оновилася.
Тут продають ДСП та меблеву фурнітуру, надають послуги з порізки та крайкування плит, а також виробляють меблі на замовлення. І хоча фізично підприємство в Івано-Франківську працює по всій Україні.
Більшість з наших клієнтів замовляє безпосередньо через Viber, це найкращий, зручніший зв'язок. Так само можна замовити через спеціалізовану програму GibLab, вона є доступна по всій Україні через інтернет. Достатньо набрати замовлення, зробити відповідний розкрій, вказати всі необхідні матеріали і відправити на наш ID-номер. ID 3292 нашого виробництва.
Дуже важливо сьогодні в цей непростий час підтримати саме івано-франківців і саме наш місцевий бізнес, який сплачує податки Івано-Франківську.
Від початку року, незважаючи на непрості умови роботи, продиктовані війною, малий бізнес Івано-Франківщини сплатив до бюджету області більше 701 мільйона гривень єдиного податку. А це на 11% більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Серед тих, хто тримає економічний фронт в тилу, чимало релокованих підприємств. За 7 місяців війни на Прикарпаття перебралося 58 суб'єктів господарювання з різних куточків України. Усі вони офіційно стали на облік в обласній податковій службі. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.